Перехід на цій зебрі став для 55-річної чернігівки останнім в житті. Водій не натиснув на гальма, збив пішоходку. Насмерть. Вона не дожила до приїзду швидкої. Волонтерка Оксана Рубан їхала повз той перехід і зупинилася ще до приїзду лікарів. Навички тактичної медицини хотіла використати для порятунку потерпілої. Каже, у чоловікові, котрий був поруч, навіть не вбачила водія.
Коли я там оказувала якусь допомогу, то я ще думала, що це, ну, хтось із рідних цієї жінки. Ну, навіть я не могла подумати, що це водій. Бо він так над нею розтирав їй руки, просив, там, щоб вона не вмирала, щоб дихала. Він кричав: "Кажіть, що робити, я буду робити". Він з себе зняв свитера, бо треба було укутати жінку. Свитера зняв з себе, а потім дивлюсь, він знімає, це така флісова футболка, ну, довгі рукава. Він знімає, він сидить уже напівоголений і кутає от своїми речами і під голову там підлажує, ну, свої речі.
Вже згодом у поліції повідомили, у водія 1,2 проміле алкоголю. Нині він у ізоляторі тимчасового тримання. Суд має встановити йому запобіжний захід. Правоохоронці наполягатимуть на арешті. На відеореєстраторі чітко видно, він навіть не тиснув на гальма. Проте в око впадає й інша деталь. Жінка перед ударом, коли машина на великій швидкості наблизилася до неї, навіть не повернула голову. Її від рятівного тротуару відділяв один крок.
Ця жіночка, вона була в наушниках. Тобто вона чи музику слухала, чи ще щось. І вчора я так трошки підрозстроїлась, мені хотілося кричати, що люди добрі, що ви робите? Не дивлячись ні на ліворуч, ні праворуч, дуже багато людей переходить пішохідний даже перехід, ну, з наушниками, з телефонами, в натягнутих капюшонах повністю там на очі, ну, не задумуясь, що і може і водій помилитися, і якось і ожеледиться. І пішохідний перехід — це ще не значить, що ти там в повній безпеці, от там ідеш і всі там, ну, ніхто тебе не може пошкодити.
У цій ситуації двоє людей, доля котрих вже не буде як раніше. 55-річна чернігівка більше не побачить свою доньку і вже ніколи не переходитиме дорогу. А п'яний водій, котрий сів у такому стані за кермо, свої наступні від 3 до 8 років може провести за ґратами. У соціальних мережах під відео інциденту сотні коментарів. Одні звинувачують водіїв, водії – необережних пішоходів. Ваша обачність на дорозі може послугувати добру дружбу не лише вам. Будьте уважні, обережні, ким би ви не були – водієм чи пішоходом. Зима потребує додаткової пильності. А на переході, де трапилася аварія, водії нарікають. Розмітки майже не видно в сніг, а знак часто закриває тролейбус чи автівка, котра їде навпроти. Тож додатково позначити перехід не завадило б.